Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про американські казначейські облігації, про саме фонди, які їх скуповують, короткострокові, середньо або довгострокові облігації. І також затронемо тему, що взагалі чекати в наступні пару років і чи допоможуть вони нам вберегти свої кошти в ту ближчу кризу, яка нас уже попереду очікує. Давайте будемо з вами з цим всім розбиратися. Отже, у нас з вами є різні типи саме облігацій, короткострокові там 1-3 роки, середньострокові 7-10 і там довгострокові 20 років плюс. І у нас от останній час відбувалася така цікава історія, що відбулося розходження по дохідності між короткостроковими і довгостроковими. Тобто за коротко була більша дохідність, ніж довго. Хоча це, ну, якби парадокс і це нестандартна ситуація, тому що ми розуміємо, повинно бути навпаки. І довгий час це було таким чином, але зараз ми бачимо, уряду США дуже терміново потрібні були кошти, тому вони більшу премію надавали саме в перспективі коротко людям, тобто давали більшу дохідність, бо їм потрібно дуже швидко знайти десь було ці кошти. Загалом, у нас з вами на сьогодні по 20-річних облігаціях 20+, дохідність на сьогодні 4,67%. Але тут у нас на сьогодні графік доволі такий маленький. Ми з вами будемо сьогодні дивитись на 10-річні облігації. І дохідність 4,32, тут 4,67. Ну, бачимо, термін закінчення менший і дохідність також трішки менша. От тут логіка ця вже спрацьовує. Тому 20-річні ми з вами зараз поки що відкидаємо. Загалом, якщо так проаналізувати по історії, то ми бачимо, як дохідність 10-річних облігацій взяла тренд на зростання після Другої світової війни і постійно розкачувались поступово такими гойдалками, маленькими хвилями до 80-го року. І доволі значно. Але потім у нас тренд переломився, і ми із 80-го наступні 40 років постійно дохідність облігацій знижувалась. На сьогодні цей тренд переломлено. У мене є одне відео на каналі, де я це все розбирав і говорив, що ми якраз на сьогодні переломили тренд 40-річного падіння цих дохідностей по облігаціям, і далі нас буде чекати наступні 15, можливо, 20 років знову повторний оцей тренд на зростання.
Тому будемо, звісно, далі спостерігати, що як буде відбуватися, але зараз нам потрібно зрозуміти, що в короткостроковій перспективі від цього очікувати. Звісно, це не обов'язково, що ми прямо одразу будемо йти безперервно вверх, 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 без ніяких відкатів. Ні, ми зазвичай рухаємось такими хвилями, тому, в принципі, я думаю, що ми ще, ну, по технічному аналізу є такі речі, що ретест трендової лінії повинен ще бути. Раніше він був супротивом, зараз він повинен бути підтримкою. Тому ми ще повинні повернутися. Зараз у мене просто для порівняння є інший графік, тому я тут не можу вам конкретно показати, які це цілі, але приблизно там 1-1,5% дохідності по 10-річним облігаціям ми от повинні сюди ще повернутися, хоча на сьогодні це 4,32. І, звісно, це все дуже прив'язано саме до відсоткової ставки. Дохідність облігацій прив'язана безпосередньо до відсоткової ставки. Ми бачимо розовою лінією це саме відсоткова ставка від ФРС. І у нас, якщо так грубо провести лінії, то тренд він ось такий подібний. Просто більш плавно відбувається на дохідностях облігацій. Загалом, ми з вами одне уяснили: якщо зростає облікова ставка, зростають дохідності по облігаціям. Це, в принципі, все доволі логічно і з цим все зрозуміло. Тепер далі нам потрібно зрозуміти, що буде із саме TLT-шками, наприклад, казначейські фонди, які скуповують, наприклад, 20-річні облігації, ну і з більшим навіть терміном закінчення. Що буде із іншим фондом, який скуповує, наприклад, 10-річні і, наприклад, однорічні короткострокові? Куди взагалі буде рухатись цей тренд? Тобто, якщо по дохідності ми з вами вже приблизно для себе маємо уявлення, тобто, якщо відсоткові ставки будуть опускати, а в цьому дуже великі шанси, що ми тепер вже там до 1% до 1,5% будемо по відсотковій ставці наближатись. От зараз на сьогодні тренд ми тільки переломили, тобто зростання, і тепер ми будемо на падіння йти, то і дохідність по облігаціям також буде знижуватись. Добре, це перший момент, який нам потрібно зараз зафіксувати для себе. Тепер, що буде із цими фондами, наприклад, TLT? Тому що багато людей, наприклад, не купує напряму облігації, а вони купують саме фонди, які саме і скуповують ось ці облігації. І тут можна як ще більше заробити, аніж просто відсоткова дохідність, а навіть на прирості у ціні цього фонду. Тобто, умовно, ви там купуєте по 80 чи по 90 доларів TLT-шку і продаєте там її там по 100, 120, 140, ну тобто по мірі того, як вона там зростає. Але, звісно, ви берете на себе і додатковий ризик, якщо цей фонд в ціні починає падати, тому ви будете і втрачати. Умовно, у вас дохідність залишається, тому що ви, от, коли купуєте TLT, ви маєте ту ж саму змогу, абсолютно, ось ми бачимо 20 років плюс, і вони виплачують 3,63% річних. Тобто ви маєте змогу отримати ту ж саму дохідність, якби ви купили просто там облігації 20-річні, наприклад. Але у вас є ще змога заробити на прирості у ціні цього фонду. Але знову ж таки додатковий ризик ви несете, що ви можете і втратити кошти. Тому зараз от я чому вирішив затронути цю тему на відео, тому що людина мені в особисті запитала за TLT, що робити. Зараз людина їх купила, вони падають. Чи можливо зараз їх скидати, чи можливо не треба зараз хвилюватися. Тому давайте з вами зараз розберемось, чому TLT вони падають. Ну, загалом, це фонд, це актив, спекулятивний, по суті, актив, і він залежить від балансу попиту та пропозиції на ринку серед інвесторів. Якщо на сьогодні інвестори бачать сенс там інвестувати в облігації, і є багато бажаючих купити, тобто попиту багато, а пропозиції цих там облігацій їх на сьогодні небагато. Тому за рахунок оцих диспропорцій починає фонд зростати у вартості. Якщо навпаки ми там спостерігаємо іншу ситуацію, що попиту стає все менше, от умовно зараз облікову ставку, ну, інфляцію ми на сьогодні приборкали, облікову ставку в Штатах починають опускати, ну і в принципі і в Європі в тому числі. Дохідність 10-річних облігацій, 20-річних та взагалі будь-яких облігацій починає знижуватись. І це якби не дуже добре, тому що інвестори будуть тепер отримувати від облігацій менше. Але, знову ж таки, тут потрібно більш глибоко в цьому з вами розбиратись, що буде далі в майбутньому, який буде попит на облігації. Зараз, на мій погляд, TLT-шки, ну і взагалі фонди, які скуповують облігації, вони дуже сильно недооцінені. Тому що взагалі облігації користуються попитом в період нестабільності у світі і в період криз. Якщо ми з вами порівняємо із S&P 500, то ми з вами можемо побачити дуже багато ситуацій, коли S&P 500 падав, а TLT-шки навпаки, от цей фонд, він зростав. Тобто за рахунок того, що попит на облігації саме в межах цього фонду, він зростав. Тому ціни самого фонду, вони отак спекулятивно підскакували уверх саме в період якихось панік на ринку. Це от ми спостерігали 2008 рік. Ну, в принципі, ви більш дрібні такі можете і раніше побачити. Але сильні рухи у 2008 рік, потім у 2010 році, коли S&P 500 падав, а TLT навпаки сильний імпульс вверх робили, це 2011 рік. Ну і загалом і в інші періоди, тобто коли S&P 500 ріс, ми от бачимо в 2013-2014 році також TLT-шки падали, потім ситуація в 2016 падали на рості S&P 500. Бувають ситуації, коли ми в тандемі, наприклад, падаємо, в тандемі ростемо. Тому бувають і такі ситуації. Нам потрібно розібратись, що конкретно цього разу трапиться, тому що у нас от була ситуація ковідного 2020 року, TLT-шки пішли дуже сильно вверх, саме на паніці і розпродажі акцій. І була ж така ситуація в 21-му до 22-го року, ми разом росли, потім з початком 22-го року разом падали, але ринок S&P розвернувся і пішов на нові вершини, а TLT-шка навпаки продовжила своє сильне падіння і пішла до мінімумів, які були там в 2000-х, на початку 2000-х років. Оце цікава історія, і нам потрібно зараз розібратись, що буде із TLT-шкою, які перспективи. Загалом, знову ж таки, давайте ми до базових речей повернемось. Облігації – це такий більш захисний актив для інвесторів, і він нам дуже цікавий в період кризи, тому що, перше, ми з вами тримаємо гроші в кеші, в доларі, грубо кажучи, і плюс до того ми ще отримуємо дивідендну дохідність, дохідність від облігацій. Тому ми якби одразу двох зайців б'ємо. Тому коли ринки падають, здебільшого, ну, це акції, ми про них говоримо на фондовому ринку, вони втрачають у вартості, то облігації стають цікаві, тому що ви в них зберігаєте свій долар, саме номінальну кількість, і плюс ви ще можете там покрити якусь частину інфляції за рахунок дохідності облігацій. Тому саме періоди криз облігації є дуже цікавими. І у нас на сьогодні відбувся дуже сильний дисбаланс між, наприклад, TLT-шками, фондом, який тримає ці довгострокові облігації, і між ринком фондовим S&P 500 в нашому порівнянні. І це дуже хороша історія, коли нам підказує ось цей фактор, що на сьогодні потрібно вже перекладати свої активи, ребалансувати свій портфель і скидати ризикові активи у вигляді акцій і, можливо, вже якусь частину скуповувати саме облігацій. Або напряму облігацій, коротко, середньо, довгострокових, або, можливо, через фонд. І ви зможете тут навіть отримати більший прибуток за рахунок того, що може бути зростання TLT-шки. Тепер по ключових зонах я можу для себе от виділити. У нас є зона 130-140 по TLT. Давайте я тепер вже S&P 500 приберу, тому що він нам не потрібен. Ми взагалі його видалимо, щоб ви бачили. Давайте і F. Зараз оберу 10-річні. Тут звичайна шкала. І тепер вже включу TLT. Загалом у нас з вами на сьогодні історичні мінімуми, ми вже до них досягнули, ті, що були в 2000-х роках. І це насправді дуже сильна зона підтримки, якщо ми говоримо про технічний аналіз. Якщо говорити про сильну зону супротиву, то зона супротиву в нас тепер зона 130, зона 140. І це та ключова зона, де актив знову буде піддаватись сильному супротиву. Але на сьогодні у нас сильна підтримка, і ви можете побачити, як ми вже тут довгий час знаходимося, нижче вже не йдемо. Звісно, ми ще можемо трішки просісти за рахунок того, що S&P там ще далі продовжить, можливо, ріст там до 6 тисяч, і, можливо, на фоні зниження відсоткових ставок, звісно, це і падіння дохідності облігацій, це, звісно, можливо, давитиме TLT ще трішки нижче. Але я думаю, що нижче там 80 доларів не треба там сильно хвилюватися, що ми там туди підемо, але знову ж таки, можливо, там в якийсь короткий проміжок часу, можливо, буде там і 78. Може в теорії таке бути? Ну, в теорії може, в історії поки що ні. Ми от бачимо, 80 було сама мінімальна ціна. Але знову ж таки, якщо ви розумієте, що ви робите, які цілі ви чекаєте, то для вас це не повинно бути чимось страшним. По об'ємах також я бачу, що саме TLT-шку зараз дуже сильно хтось із великих гравців починає скуповувати. Саме ці об'єми вказують, що в цьому діапазоні цін 80-100, ну, грубо кажучи, 100, TLT дуже цікава. Дуже цікава саме професійним інвесторам. Хтось тут скупає оцю всю паніку. Паніка тут є, кількість угод тут дуже багато. Тобто це означає, що хтось дуже багато продає, хтось дуже активно викупає цю всю паніку. На мій погляд, зараз не потрібно продавати TLT. Я думаю, що в цю ближчу кризу цей актив допоможе вам заробити у прирості капіталізації. Тобто TLT, я думаю, що буде середньостроково в наступні 2-3 роки, десь до 26-27 року, буде саме тренд, хвиля зростання. Тепер, З приводу дохідності цих облігацій. Скоріш за все, якщо відсоткові ставки будуть знижувати, а я думаю, що їх будуть наступні 2 роки знижувати, тому що в нас на сьогодні економіка в доволі такому важкому стані, і саме відсоткові ставки починають опускати, тому що економіка на сьогодні охолоджена, купівельна спроможність людей знижена, бізнеси на сьогодні почуваються погано, банкротства наростають, тому тепер вже треба робити кредити більш доступні, тому відсоткові ставки, скоріш за все, будуть опускати. Дохідність облігацій також, скоріш за все, буде знижуватись. Тому тепер у нас питання, буде криза чи не буде? Якщо буде криза, то TLT-шка виросте, якщо не буде кризи, то TLT-шка може, в принципі, і не показати якогось росту. Але, знову ж таки, у нас на сьогодні, це відео може дуже довго розтягнутись, тому я буду коротко, базово виривати з контексту речі, давати свої думки, а якщо вам більш конкретно хочеться почути більш розширену версію, то шукайте на моєму каналі відео, де я більш повноцінно про це розповідаю. Тобто я все-таки чекаю другу хвилю інфляції, вище 10 навіть відсотків. Тобто у нас була 9,1 максимально в червні 2022 року, я думаю, вище 10 у нас буде нова хвиля інфляції по Штатах, по Європі, по всьому світу. За рахунок цього ми вже тепер не зможемо тушити цю інфляцію відсотковими ставками, підняттям, тому що вже все, цей рычаг впливу вже використано. Тепер треба шукати інші способи, як там пригальмувати інфляцію, як врятувати бізнеси, як стимулювати попит. Тому зазвичай ми бачимо активно після 2008 року це рятування економіки відбувається саме за рахунок друку нових коштів, нічим не обезпечених. І кожну кризу, там 2008, там 2020 рік, там ще і в проміжках цього також там друкувались кошти, але це такі більш такі суттєві, сильні, різкі вливання коштів, то заливали просто грошима. Але заливання грошима саме економіку відбувалось у кульмінацію кризи. Не тоді, коли зараз якби у нас нібито і криза, але якби і не зовсім то так і погано. Немає лавинного банкротства бізнесів. Тому зараз я сумніваюся, що хтось там буде різко включати друкарський станок. Тобто ми повинні побачити кульмінацію кризи, ми повинні побачити падіння сильне фондових ринків. Взагалі купівельна спроможність людей повинна доволі сильно впасти, бізнеси повинні почати банкрутувати доволі масово, лавинно. Ось тоді центральні банки будуть вже думати про те, щоб, можливо, включати друкарський станок, роздавати бізнесам, людям і стимулювати оцей попит, запускати знову дуже швидко економіку. Але знову ж таки, це вже будуть більші об'єми грошової маси вливатись, ніж це було до цього, тому що кожна криза, яка у нас наступає, 2008, 2020, 2022, там 20 26-й потенційно, 25-й, 26-й, кожну кризу, яку ми заливаємо грошима, нам тепер потрібно з кожною кризою все більше грошей, тому що ми якби ці проблеми просто відстрочуємо. Ми їх не вирішуємо, ми їх відстрочуємо. Тому кожного разу треба все більше і більше грошей для того, щоб на цих високих обертах тримати економіку. Тому інфляція, я думаю, вискочить за 10% по Америці, по Європі. Але відсоткові ставки навпаки будуть опускатись для того, щоб запускати економіку. Коли побачать, що опускання відсоткових ставок не працює, ось коли ми вже там до нижче 2% опустимо, можливо там 1,5-1%, побачать, що якби опустили все, опускати вже там практично нікуди, ну, можливо, там до 0,25, але, чесно, я сумніваюся, що ми туди можемо прийти. Я думаю, що ми вже не повернемося на нульові ставки. Я думаю, що там в районі 1 це те, що реально ми мінімально туди допустимось. А далі буде запускатись друкарський станок дуже швидко, різко, щоб не потрапити в дуже затяжну глибоку депресію і світову кризу там, на 10-20 років. Тому ще нам є куди друкувати кошти. Тому на цьому середньостроковому падінні ринку, там, чи може коротко, як краще, ну, давайте про коротко краще скажемо. Наступні 2 роки, можливо 3, я думаю, що нас чекає світова криза, і на цьому фоні, на фоні розпродажу акцій, люди все-таки будуть надавати перевагу переходити від ризикових акцій і до безпечних облігацій, які будуть навіть не то, що, ну, гроші ваші в доларах умовно, а навіть генерувати вам пасивну дохідність, гарантовану дохідність, яка, в принципі, буде також знижуватись, я так думаю, але це не так важливо, яка там буде дохідність по облігаціям. Нам важливо те, що буде, наприклад, із TLT, а TLT, скоріш за все, буде зростати, тому що у нас різко збільшиться там доволі сильно попит на облігації, як напряму, так і через такі фонди, які саме за вас будуть купувати ці облігації. Тому я думаю, не треба панікувати, TLT нам допоможе ще заробити. Зараз короткочасно ми там на розрізі наступних пару місяців, можливо, ми там і прийдемо до 85 чи 80 доларів. В теорії може бути, може, але не потрібно робити на це сильну ставку, ми можемо туди і не прийти. Якщо, наприклад, у вас там велика частина, відсоток вашого портфелю зосереджений у ризикових активах, акціях, наприклад, технологіях, фінансовому, нерухомості, промисловості, циклічному споживанні, то краще задумайтесь над тим, щоб трішки знизити ризик або більшою мірою знизити ризик і перелити у облігації або напряму, або через фонди.
Це доволі хороша річ. Якщо ви хочете вже отримати ще більшу дохідність потенційну, то можна вже розглядати саме захисні сектори. От ми із інвестклубом на сьогодні це і робимо. Для небагатьох людей ми заходимо в облігації, тому що насправді дохідність тут не така то й велика, але є активи, де можна навіть цю кризу там, на розрізі наступних 3 років примножити у 2-3 рази <coughs> свій капітал. Це доволі реальні речі. В захисних активах, звісно, не в усіх, але в деяких можна це на сьогодні зробити. У нас є на сьогодні конкретний план, інвест-стратегія, де ми на сьогодні робимо саме в цей напрям інвестицій, робимо на це ставку, і також у вас там буде дивідендна дохідність доволі висока. Ну, знову ж таки, про енергетику я це говорю, там в районі 4-5% річних ви будете на пасиві від дивідендів отримувати, навіть більше, ніж від дохідності облігацій, але знову ж таки у вас тут є ще потенціал набагато більший приросту. І по TLT-шках є там 50% на сьогодні, але у нас по енергетиці там навіть більший трьохкратний потенційний прибуток. Це те, що ми бачимо велику ймовірність отримати із цієї інвестиції. Якщо у вас є бажання, можете доєднатись, пишіть мені в особисті в Телеграм. Якщо немає бажання доєднуватись, то хоча б підпишіться на безкоштовний телеграм-канал. Тут все по ділу, дуже багато корисної інформації, без спаму, без реклами, тому все оперативно і швидко. Запрошую, підписуйтесь. Спільнота дуже стрімко зростає, тому користі намагаюсь тут давати часто і побільше. Ну, в принципі, сподіваюся, що дане відео вам допомогло розібратись, що сьогодні потрібно <laughs> робити із облігаціями, з TLT або 10-річними EF, наприклад, казначейські облігації 7-10 років, або, можливо, короткостроковими є там SHY, наприклад, такий фонд, який скуповує короткострокові облігації 1-3 роки. І я побачив таку цікаву річ, що по приросту в капіталізації, тобто цих фондів, найбільш зараз цікаві саме довгострокові. Вони потенційно можуть показати більшу дохідність. Тобто до цього, коли піднімали відсоткові ставки, тренд був на підняття відсоткових ставок, більш цікаві були короткострокові облігації. Зараз, коли їх будуть опускати, на мій погляд, будуть більш цікаві саме довгострокові облігації. Тому я думаю, що приріст саме цих фондів у ціні кращий буде у довгострокових. Те, що я от вам приклад показував TLT, по них приріст буде більший, близько потенційних 50% від поточних, по короткострокових, ну, відсотків 20-25, ну, можливо, 30 від сили. Тому звертайте краще увагу на TLT, якщо хочете розподілити ризики. У мене на сьогодні все. Підпишіться на YouTube, на Telegram, за інвестклубом пишіть мені в особисті в Телеграмі. До зустрічі, бувайте!